Так, організатори. Організатори готові? Рації не покрали мої? Шість штук має бути, де шість? Так, організатори готові? ВелоБайк, представники готові? Друзі, пояснюю ще раз, бо в цих перипетіях і поки був напад на одного з організаторів велосипедистів, ніхто не чув умови. Ви маєте проїхати від старту до фінішу дуже коротку дистанцію, як найповільніше. При цьому забороняється зупинятися, тобто стояти там на двох колесах з себе корчачи хробака, або касатися ногами, руками, обличчям, вухом, бедром, спиною, грудьми асфальту. Тобто ви маєте їхати, але дуже і дуже повільно. Питай. Пригати можна? Пригати не можна. Буде два заїзди по п'ять чоловік. Я кажу, на старт увага, поїхали, і ви їдете дуже-дуже повільно. Ногами, хто, ну, відповідно, коснеться асфальту, той вибуває з конкурсу. Ви розумієте. Скакати не можна, зупинятися не можна. На старт, увага, поїхали! Поїхали дуже повільно, дуже повільно. Конкурс «Черепаха». Конкурс «Черепаха». Представники велобайка стежать, стежать, як ми їдемо. Їдемо, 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 їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Дуже повільно їдемо. Так, один вибув, хлопчина вже він став ногою. Їдемо, їдемо. Залишилось четверо найсильніших неїздаків, скажімо так. Один, один вже фініширує, але так робити не треба. Ну, двоє хлопців, а ну велошкола чи простий ентузіазм? Хто переможець? Це фіналіст. Петрович сказав, сказати, я сказав. Зараз, зараз ми маленького учасника, який вже сьогодні переміг, проведемо. А він теж буде їхати. Дивись, щоб, дивись, щоб вони там не впали десь. Так, учасники готові? ВелоБайк готовий? Ви пильно стежите там, щоб ніхто не їхав назад, боком не падав, не ставав і так далі. Учасники всі готові? На старт! Увага! Поїхали! Дуже повільно поїхали, дуже повільно поїхали. Поїхали дуже повільно. Хлопці стежать, дівчина, ви вибуваєте. Дякую вам за участь. Назад, назад, назад. Так, один вже виграв, будемо казати. Ще троє змагаються. Ще троє, ще троє. Дівчина з губами.
Вибуває з конкурсу, бо перша проїхала дистанцію. Ще двоє учасників у нас залишилися. Молодість і досвід, скажімо так. Куди поїхав? Больниця в другу сторону, прямо.
Все, це дискваліфікація.
Все, все, все. Все, от, взагалі на виграв. Е, поїхали повільно, поїхали. Поїхали прямо, не стоїмо. Нас хлопці бачать, дивляться, щоб не було дискваліфікації за порушення правил дорожнього, не дорожнього, а руху. Так, є переможець, ура! Аплодисменти! Будь ласка! Є, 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 є переможці, є переможці, нагороджені. Дякуємо за участь і дякуємо магазину «ВелоБайк» за конкурс і призи.